Всім привіт! Ну що ж, у нас уже майже середина осені настала. Ось такі вже настали у нас дні, коли сонечка немає. Для альтернативи це наступають часи, коли сонця вже не вистачає. Ось таке поле два і вісім кіловата, там два вісімсот сімдесят, щось таке це по номіналу. Але з нього на даний момент заходить там отакий мізер. Можна було показати, як працює вітрячок, але як бачимо, вітру у нас теж немає. Це вже у нас другий день така погодка, і обіцяють ще декілька днів таких похмурих. Тому зараз подивимось, що у нас там по виробленню. Ну, скажімо, отаку похмуру-похмуру погоду. Як бачимо, у нас на вулиці зараз повний штиль. Взагалі руху вітру ніякого нема. Обіцяли, що буде дощик, але його теж немає. Але просто такі темно, темно, темно затягнуте небо. Перше, що дивимось, це наш лічильник, який вже намотав одну тисячу вісімсот кіловат. Це вже циферка така досить непогана. Ну, ось такий показничок. Тепер дивимось, що у нас видає основне поле, це яке я тільки що показував. Так, дивимось, з нього заходить п'ятдесят вольт, п'ятдесят два, один і чотири, один і п'ять ампера і вісімдесят ватт. Ну, перед цим було сто ватт. Більше хмуринок набігло, енергії ще зменшилось. На батарейку не йде нічого. Заряд акумулятора двадцять сім і три. З другого поля, того що допоміжного, на даний момент заходить, ну так, вісім ампер, сім ампер. Теж не сильно багато. Ну, перед цим, коли заходив, там було, скажімо, сто ватт, тут було приблизно десь п'ятнадцять-шістнадцять ампер. Досить непогано ці поля допоміжні допомагають. Ну, а тут покази, можна сказати, взагалі ніякі. Моя альтернатива — це не тільки сонячні панельки, а також сонячний колектор. Зараз заміряємо температуру води, яка, ну, за ці два дні, тобто перший день ми користувалися, вода ще була гаряча, все було добре. Учора вже ввечері помилися, але вона була така, е, літня, скажімо так. Ну, сьогодні вже, ну, зранку, зараз третя година дня, ніхто не користувався, подивимося, яка температура на даний момент.
Як бачимо, хмарність нікуди не пішла, вітер не з'явився. Ну і заміряємо температуру водички на виході з колектора. Зробив пролив води, щоб не забирати ваш час. Ну, як бачимо, температура на виході приблизно тридцять два тридцять три градуси. От тридцять два і дев'ять. Ну, це ж при тому, що сонечка взагалі в нас немає. От тридцять три. Там трубки трошки прогріваються, за цього температура може ще трішки збільшуватись. Але, як говориться, живемо не однією альтернативою. Також займаюся благоустроєм свого двору. Зараз покажу, де я все-таки пропадаю. Там деякі умні люди писали, що срач у дворі і так далі, щоб не було ось цього срачу, який тут лежить. Закупилася тротуарна плитка, там майже сімдесят квадратів. Тут розплановую, що як робити. Як бачимо, ось о, плиточка тут зберігається ось такими стопочками. Ну і почав реконструкцію в'їзду у двір. Привезли ось, як воно називається, відсів або гарцовка. Там викопані такі ямочки, в які буде заливатися фундамент. Ну і отаким займаємось. По бджілкам сезон, можна сказати, завершено. Бджілки загодовані, оброблені від кліща і так далі. Тому тут поки що вже показувати такого нічого немає. Але все-таки, як завжди, треба пройти, показати, що тут все, все нормально, бо є дивні люди, які можуть сказати, що їм там мої оси заважають навіть зимою. Можуть там насрати на голову і так далі. Так, на цьому буду завершати відео. Піду займатися там копаниною, заливкою і так далі. Так що все, всім пока-пока. Дякую за перегляд. Ну і до зустрічі на каналі. Хто додивився до кінця, ану, напишіть, чи цікаво, те як там, наприклад, класти плитку, копати її і так далі. Ну, тобто мої повсякденні справи, чим я займаюсь. Чи треба це включати у відео, чи не треба, так як це займає багато часу. А не знаю, чи вам таке показувати, чи ні. Так що пишіть.